Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла Сюзана Григоренко, виконавчий директор Насіннєвої асоціації України. Вітаємо вас, пані Сюзанно, в нашому ефірі.
Вітаю, дуже дякую за запрошення і намагатимусь бути з вами на зв'язку.
Так, ми теж на це дуже розраховуємо. Отже, хочемо з вами обговорити про те, як наші депутати, поспішаючи, можна сказати, підвести наше українське законодавство до норм ЄС, поставили під загрозу аграрний експорт до Європейського Союзу. Розкажіть, будь ласка, як так трапилося? Я так розумію, що був прийнятий законопроект в першому читанні номер 5839 щодо ГМО, і таким чином там багато нюансів, які можуть якраз запобігти тому, що ми зможемо вільно експортувати нашу продукцію до Європейського Союзу. Як так трапилося? Чому, на вашу думку, і де найбільші загрози?
Дякую за запитання і передусім дякую за увагу, що дійсно підключаються і регіони, і територіальна громада, тому що це ще раз показує, мабуть, що в нас працюють і розвиваються інститути публічності і відкритості, і добре, що законопроект 5839 ще доопрацьовується в результаті. Прийнято рішення було не виносити його на друге читання і доопрацювати з урахуванням того, що про що зауважили ми, про що зауважили інші асоціації, тому що після Насіннєвої асоціації звернулись і зернова асоціація, тобто ті, які безпосередньо відповідальні і займаються експортом, також асоціація «Дунайська соя» та органічні виробники. З приводу цього законопроекту хочу зазначити наступне. Чому так трапилось? Тут, на жаль, ми, я не знаю, як коментувати, ми можемо виходити лише з фактів, які маємо, так? Законопроект, він був зареєстрований ще в 2021 році. На нашу думку, і так як воно з практики, що законопроекти, які лежать у Раді рік або більш півтора, вони, як правило, повертаються як такі, що застарілі і доопрацьовуються. Цей був реанімований, прийнятий в першому читанні і рекомендований по чомусь по скороченій процедурі до другого читання, як такий, що євроінтеграційний. Ми, як асоціація, приймали участь в обговоренні і намагалися моніторити цю ситуацію. Чому? Тому що на сьогодні Україна, ми знаємо, що вийшла вперше на такий там рівень діалогу з ЄС, коли ми говоримо про те, що ми спільні на ціннісному рівні, і про те, що ми дійсно в одній площині законодавства і намагаємося бути чесними один з одним, так і в тому числі і в нашому регулюванні однозначними і зрозумілими.
Та в зв'язку з тим, що нам було повідомлено, що це виключно зумовлене інтеграційними процесами і тим, що тут ми всі готуємося до діалогу Україна з ЄС, нам потрібно прийняти, ми проаналізували його, вникли і надали ряд зауважень, де ми побачили, що законопроект, сам проект кардинально відрізняється від того, що є в нормах ЄС, починаючи з термінологічного ряду, це, тобто, які ми поняття використовуємо, закінчуючи тим, що в цьому проекті відсутні норми з приводу відповідальності та зрозумілого системи органів контролю, які б допомагали контролювати. Друге, що ми звертаємо увагу і про що просимо зосередитись, про те, що є сьогодні ряд питань, які залишаються невирішеними, і це те, про що наголосили і представники ЄС у своєму звіті від 1 лютого, який вони опублікували, що в Україні система контролю вимагає доопрацювання в зв'язку з тим, що інституційно органи не спроможні контролювати, плюс в умовах масштабності України це потрібно організувати так, щоб воно було дієвим механізмом. Чому ми поставили це питання про загрози? Тому що якщо ми виходимо, що законопроект у нас якийсь загальний, більшість питань у ньому виноситься на те, що вони будуть врегульовані потім на підзаконному рівні, тобто чи постановами, чи наказами там, Мінагрополітики. Наразі це не зрозуміло, що ми будемо мати через 2-3 роки. Ми працюємо з ринками ЄС по експорту, як по ринку насіння, так і по зерновому. Нам, наприклад, це преміальні ринки по тому ж експорту кукурузи. З тим же ж Китаєм у нас договір про міжнародну співпрацю, про те, де Україна зобов'язується постачати продукцію не ГМ, абсолютно чисто перевірену, де рівень, скажімо так, перевірки домішки, чи як вірно сказати, не повинен перевищувати більше, ніж 0,1. Це наші зобов'язання, це те, за що ми зобов'язались постачати, і це дійсно преміальні ринки, для яких Україна сьогодні конкурентна, продукція затребувана і те, що приносить експортну виручку. Тому перш ніж міняти якісь законодавства, по які ми ставимо відмітку, що вони євроінтеграційні, ми вбачаємо за перевагу для України і для законодавчого процесу, що має бути дійсно зроблена аналіз на предмет, що з того закону є в директивах і регламентах ЄС. Друге, якщо закон, ми кажемо, має бути рамковий, то він має бути дуже чітким і зрозумілим рамковим, а не так, що хтось там розуміє, що ми тут будемо в Україні реєструвати ГМ, хтось розуміє, що ми не будемо. Ну, він має бути однозначний і зрозумілий передусім нашим зовнішнім партнерам.
І, безумовно, передусім провести економічно-соціальний аналіз із обговоренням того, як ми це собі бачимо, яку модель розвитку для аграрного експорту України. Тому що на сьогодні це один із секторів, який, попри все, продовжує працювати, і один із тих, який є, підтримуючим для економіки в умовах воєнного стану.
Пані Сюзанно, чи правильно я вас зрозумів, що якщо дійсно цей законопроект, ну, будемо сподіватися, що його все-таки доопрацюють і цього не трапиться, якщо би його прийняли одразу в другому читанні, то у нас могло би з'явитися велика кількість генномодифікованих продуктів, і таким чином ми би не змогли, наприклад, експортувати без ГМО вже продукцію чи до ЄС, чи навіть до того самого Китаю.
Ну, ми говоримо зараз про ризики, да, тому що якби цього ще не трапилось, якби воно могло бути трапитись, там передбачалося, що з першого говорю, ну, що перехідний період має бути у нас 3 роки, і після того там, ну, відкриваються моменти для там умовно реєстрації там по закону 180 днів.
Так. Угу.
Ну, ми не можемо, да, ну, там, як вам сказати, <laughs> ну, що ми будемо мати через 3 роки. Якраз це цей період, з яким ми чітко маємо прийти, з якоюсь, скажімо так, своїм багажем і з яким підґрунтям ми вступаємо у ЄС або фінальні переговори щодо вступу у ЄС. І що ми будемо для себе обґрунтовувати, тому що це зрозуміло, що вступ до ЄС – це завжди предмет якби діалогу і предмет, да, там, якихось переговорів і торгу, що ми маємо в себе у секторах, які в них є вимоги і як ми будемо це один з одним узгоджувати. Тому що, ну, як відомо, да, там країни ЄС, вони нам свої ринки відкривають і вимагають від нас умов, таких же, як і вони, ну, там, ну, забезпечують нам, тобто інтегрованості законодавства. Тому, да, якщо ми говоримо, що Україна декларує вже і, ну, не буде більше підтримувати статус не ГМ, тут ми не впевнені, як нас сприйме ринок ЄС і які вимоги вони нам поставлять.
Угу.
Тому що, як відомо, на сьогодні в країнах Європейського Союзу ГМ-культури не вирощуються. Так, в них є ряд продуктів, які там вони можуть імпортувати для переробки, але це для переробки, але в себе вони нічого не вирощують. 21 країна-член ЄС, в них заборонено взагалі вирощування. Є буквально 1% від всієї посівів в структурі ЄС, де вирощується там ГМ-лінія кукурудзи одна. В минулому там власник Монсанто МОН 810.
Це такі, можливо, ви знаєте, там в Португалії близько 2000 гектарів, та в Іспанії близько 70 тисяч гектарів.
Угу.
І то ці посіви зменшуються в зв'язку з тим, що в Іспанії посуха, і в них в цілому зменшуються посіви, да, там кукурузи, і, на жаль, ну, навіть там ГМ, культури, про які там говорять, що вони більш технологічні, ну, якби цього ніхто не встановив, і тому в них посіви теж зменшуються. І тому в них в Європі, ну, там менше 1% взагалі у структурі посівів. Якщо говорити про Україну, ну, по-перше, в нас в Україні, ну, наприклад, да, там про кукурудзу, тому що це один із головних експортних продуктів. В умовах масштабованості, коли в нас 5 мільйонів гектарів кукурудзи було, да, там в минулому, там кращі довоєнні роки 6, зараз ми говоримо, в нас 4,5-5, ну і ми плануємо, навіть незважаючи, що цей рік буде скрутним, що все-таки кукурудза відновиться, тому що, ну, і аналогів по рентабельності немає. Ну і насправді це дійсно там наш і експортний продукт, і те, що може бути для переробки.
Угу.
Культура є перехресно запилена. Тому, звісно, якщо тут буде з однієї сторони ГМ-посів і з другої сторони не ГМ-посів, то зрозуміло, що буде ГМ у всіх.
Так.
І як, ну, перед тим, як щось впроваджувати, ми повинні зрозуміти, як це зможе там забезпечитись права усіх, да? То, хто працює і там з традиційними культурами, ну, якщо там дійсно там є така в нас потреба в ГМ, то буде дійсно там повна відповідальність за дотримання цих умов, умови до локалізованого використання його, да, там, а не там з українського. І, зокрема, забезпечено право громадськості. Коли я говорю про право громадськості, то маю на увазі це і право територіальних громад висловлювати свою думку, там, наприклад, що вони там не вбачають за необхідне, щоб на їхній території було. І так само право кожного громадянина зазначити і надати свої зауваження, пропозиції при прийнятті рішення щодо там надання доступу на ринок України тих чи інших тих конструкцій з ГМ, чи взагалі є в цьому потреба.
Пані Сюзанно, ви згадали про органи контролю, які мали би існувати, то на даний момент чи взагалі в нас в Україні існують організації, які могли би контролювати, чи нема у нас, наприклад, дійсно ГМО якихось культур, які вирощуються, чи десь там перехресно запилюються?
Ну, на сьогодні в Україні є орган контролю, це, ну, який повноважний би це вирішувати, ну, розглядати, верніше, і контролювати, тому що на сьогодні, як відомо, в Україні заборонено вирощування ГМ-культур, так, в зв'язку з тим, що в нас, ну, по-перше, немає їх зареєстровано жодною, і, відповідно, і не може бути в офіційному обігу. Органом контролю це є Державна Держпродспоживслужба, її територіальні органи, які є на кожній адміністративно-територіальній одиниці. Але, ну, вони мають на сьогодні в повноваженнях це заходи планові, позапланові перевірки.
ну, плановими перевірками, які там відбуваються там по великим суб'єктам раз у 2 роки, по середнім раз у 3, по малим раз у 5, ну, забезпечити контроль з приводу там вирощування ГМ чи не ГМ і їх, ну, реальних перевірок, ну, мабуть, це не зовсім дієвий механізм. Да? Плюс треба зрозуміти, що це ж там не лише потрібен штат співробітників на це, да, а це й розуміти, які там методи контролю, які це витрати з бюджету на ті ж там тестування додаткові, на встановлення цих там додаткових вимог тоді до таких суб'єктів там подавати інформацію, як її аналізувати, що з того потрібно, яка оцінка ризиків має здійснюватися. Ну, це має бути передусім це опрацьовано і вирішено, в який ми спосіб це можемо, чи взагалі ми можемо це робити, і передусім, чи воно нам економічно потрібно. Тому що, ну, не секрет, що там багато країн там, можливо, і пробували вирощування ГМ, але тут кожен вирішує з власних економічних інтересів. Тому що, ну, якщо в Європі там, можливо, були країни, які пробували це в 2008 році, там на якихось площах, ну, на жаль, зараз це все в них вже, ну, чи не на жаль, а там ми можемо почитати там якийсь їхній досвід частково, ну, в тій же ж Румунії, але вони повністю заборонили це, коли вступили до ЄС. То, можливо, варто використати їхній досвід, щоб не повторяти їхні помилки і не створювати собі додаткових ризиків, коли ми дійсно, ну, там історично вперше вийшли на такий рівень відносин з країн, ну, з Євросоюзом.
І, пані Сюзанно, ще хочемо з вами обговорити ситуацію, яка склалася в підприємствах, які дійсно займалися насінництвом в Україні через ось цю велику війну. Як багато їх постраждало від рашистського вторгнення, чи не буде у нас проблем із насінням, наприклад, навесні, тих, що стосується ярих культур, і знаємо, що допомагають нам теж наші західні партнери різними видами насіння, і Канада, і інші країни, Нідерланди, починаючи від картоплі, закінчуючи гречкою, а чи все-таки є в нас своє насінництво, і наскільки, яка, можливо, який напрямок найбільш розвинутий, чи задовольняємо ми свої потреби самі?
Ну, дивіться, думаю, проблем навесні точно не буде, тому що по основним культурам, ну, скажімо так, по кукурудзі, по ярим культурам ми задовольняємо свої потреби самі, тому що не секрет, що за останні 10 років усі і європейські компанії відкривали, ну, вкладали в інвестиції в вирощування в Україні, в тому числі відкриття там якби виробничих потужностей, я маю на увазі заводи, які б мали повний цикл виробництва, да, починаючи там від пакувань, від обробки там самої сировини до її пакування і поставки кінцевому споживачу.
Угу.
Тому по основним культурам, ну там ярим я маю на увазі, серед таких і кукурудза, ну, насіння є в Україні, безпосередньо виробляється. І насіннєві компанії в цьому році вони не зменшили, тому що, ну, коли там вже почалась війна, то вже частково там були зроблені підготовчі роботи, да, і посіви відбулись насправді. Вони зібрані. Так, є деякі регіони, там, ну, ті ж самі Харків, там Дніпровська область, де, можливо, там трохи, ну, не вдалося там 100%, але, ну, тому що насправді планувалося, щороку планується розширення, да, порівняно з попереднім роком, але принаймні це рівень виробництва, він не буде меншим, ніж був у 2021 році. Це раз. По-друге, по таким культурам, там, ну, як соя, кукурудза, або, ну, воно є. По соняшнику, то ми тут частково імпортуємо, але це його імпорт, ну, імпортні поставки, вони налагоджені, тому тут якби за це переживати немає, ну, потреби, тому що насіння соняшнику, воно невелике по об'ємам, і воно в нас, як правило, буде йти через західні кордони, ну, так як і йшло весною.
Угу.
На це ми маємо час, і, в принципі, це те, на що там сподіваються там аграрії, що, ну, мабуть, буде зберігатися ціна і рентабельна культура, і будуть зберігатися площі, так? Озимі культури, вони посіяні, ви знаєте, серед яких озимий ріпак, там, да, частина зернових недосіяна, ну, подивимося, ну, швидше всього будуть частково компенсовані соняшником, кажуть, весною, і соя. Ну, так як у нас по соняшнику, ну, точно вже буде в цьому році не 6 мільйонів гектар, як в нас було до війни, а ми насіння забезпечили на 6 мільйонів гектар раніше, то тому відтак на цього року воно точно вистачить. По овочевим культурам, по картоплі тут імпорт, він в малих обсягах здійснюється. Плюс, так, дійсно, частково такі організації, там як ФАО, вони здійснювали закупівлю і вже задекларували, що вони будуть там віддавати на руки малим одноосібним господарствам, щоб це відбувалося. Да? От якраз ті ж самі Закарпатська область, Львівська область, вони в цьому плані активні. Я знаю, там навіть вони вводили якісь програми підтримки по компенсації вартості там ресурсів для тих, хто будуть збільшувати там вирощування. Ну, плюс, не знаю, мабуть, будемо сподіватися, що ті програми державної підтримки, які вже там розпочались по створенню теплиць і, ну, там наданню там допомоги на розвиток бізнесу, мікрогранти, вони діють. Ну, насправді ми знаємо, що звертаються, і в тому числі це теж буде сприяти, ну, там, тому, щоб в нас як мінімум ну, виробництво насіння не зменшувалося, принаймні зберігалось на тому рівні, який ми маємо. І насправді, в зв'язку з тим, що в насіннєву галузь були, ну, високі інвестиції західні, да, там європейських компаній, маю на увазі німецьких, французьких, в цьому році Україна і здійснює експорт до тих же ж Румунії, до Угорщини та навіть до Франції, тому що в них була проблема з посухою влітку, і вони не змогли зібрати в тих обсягах, яких розраховували.
Угу.
А якраз ну, ми в Україні, ну, маємо ці обсяги.
Попри війну, так?
Чому це важливо? Тому що, ну, насправді це якби, ну, зразу оплачувана продукція, да, яка дозволяє тут платити ті заробітні плати, сплачувати податки, ну і підтримати виробництво, не закривати його. Тому що, ну, дійсно зараз дуже важко працювати.
Тобто, на щастя, все-таки ті підприємства, які займалися насінництвом, вони не потрапили під окупацію і не постраждали внаслідок бойових дій. Чи які все-таки залишились?
Ну, вони
Угу.
практично, ну, якби процентів 80 збережені. Постраждали лише там частково регіони в Харкові, зрозуміло, в південних областях. Там ми не можемо говорити, там є такі підприємства, що там і склади були забрані, і знищені. Ну, в Донецькій, Луганській області, в тих частинах території, які були окуповані. Так, це є.
Ну, але, на щастя, з насінням ми будемо. Дякуємо, пані Сюзанно, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, розказати про ситуацію в вашій галузі, ну і дійсно обговорити ті загрози, які можуть трапитися, якщо будуть прийматися у нас закони без консультації із фахівцями. Сюзана Григоренко, виконавчий директор Насіннєвої асоціації України, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, до побачення, тримаємось.
Побачення і дякую за увагу громадськості до цього питання, ну, за таку свідому позицію.